Ого, таке яскраве ліжко. Це що за модель?
А це Лідер наш улюблений за п'ятнадцять п'ятсот. е, Просто взяли в такому класному яскравому кольорі, ще й тканинка переливається. Єдине, що ця тканина, можливо, до дизайну не дуже підходить, тому що самі смужки, ну, погано видно, тому що тканина така має мармуровий переливчастий ефект. Але в цілому колір класний. Е, п'ятнадцять п'ятсот коштує, і це топова ціна для цього ліжка. По-перше, різні варіанти узголів'я. Ви бачите три, їх є десяток на сайті в моделі Лідер. Підйомний механізм на товстій металевій рамці. У нас іде внизу ніша для білизни з дерев'яною е, серединкою в коробі, все з дерева зроблене. І, до речі, йде зйомний чохольчик на самому коробі. І відразу висока ніжка під робот-пилосос. І це все чудо за п'ятнадцять п'ятсот. Це я кажу про розмір метр шістдесят на два. Також може бути і більший, і менший розмір, якщо потрібно. Тому ліжко дійсно цікаве по своєму співвідношенню ціна-якість. Можемо докомплектувати матрасом, у вас вийде приблизно двадцять дві тисячі двадцять три, ну мінімум комплект. І все доступно в оплату частинами на п'ять платежів: Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Тому якщо Лідер зацікавив, сайт SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.